Влада Євросоюзу спільно з представниками сорока двох країн закликала Росію вивести війська з території Запорізької атомної електростанції. Про це йдеться у їхній спільній заяві. Наголошується, що контроль російських військових загрожує дотриманню принципів ядерної безпеки Міжнародного агентства з атомної енергії. Тому Росія має негайно вивести свої військові сили і весь інший несанкціонований персонал із Запорізької атомної електростанції, її найближчих околиць та всієї України, щоб оператор та українська влада могли відновити свої суверенні обов'язки, а законний оперативний персонал міг працювати без зовнішнього втручання та неприйнятно важких умов праці. Країни також вкотре наголосили, що вторгнення Росії і її подальша присутність на ядерних об'єктах України підвищують ризик ядерних аварій.